Ісус сказав, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. У 1948 році була проголошена єврейська держава. Єрусалим перестав належати арабам-палестинцям і став єдиною столицею Ізраїлю вже в офіційному політичному сенсі. Єрусалим не потоптаний язичниками.
Христос пророкував, що коли смоківниця, символ Ізраїлю, розквітне, тоді час його пришестя вже близько. Проголошення в 1948 році держави Ізраїль і повернення євреїв на батьківщину – це точка відліку наближення другого пришестя Христа і кінця цього віку. Ісус каже, що не перейде рід цей, як усе це станеться. Що це за рід, за життя якого прийде Христос і буде кінець цього світу? Це рід людей, які бачили створення держави Ізраїль. Рід – це покоління людей, і згідно з книгою псалмів, тривалість життя одного покоління 70-80 років. Якщо додати 70-80 років до дати утворення держави Ізраїль, то виходить 2018-2028 роки. У книзі «Буття» також написано: «Нехай будуть дні їх 120 років».